Знакові ігри дві тисячі десятих. Hunt Showdown – це хардкорний шутер з елементами виживання, розроблений Crytek у дві тисячі вісімнадцятому році. Події переносять гравців у болота Луїзіани наприкінці дев'ятнадцятого століття, де переплітаються небезпечні монстри та жадібні мисливці за головами, що йдуть на ризик заради винагороди. Гра зроблена в стилі пі ві і пі ві пі. Гравці, які беруть на себе роль мисливців, повинні відстежувати і знищувати потвор, паралельно остерігаючись жадібних мисливців інших гравців, які будь-якої миті можуть закемперити в якомусь кущі і забрати усе до останніх панталонів. Якщо не брати до уваги змагальний аспект гри і озирнутися навколо, то вона виглядає неймовірно. Напівзруйновані ферми, моторошні болота, туманні ночі та химерна фолк-музика створюють унікальний похмурий антураж пізнього дикого заходу з сплетінням містики та горору, що, погодьтеся, взагалі не щоденне поєднання не тільки в іграх, а й в інших сферах мультимедіа. Усю цю тягучу атмосферу прекрасно підтримують хардкорні геймплейні елементи й виживання в умовах постійної параної, що беззаперечно є головною фішкою, але й значним редфлагом для новачків. Гра абсолютно непривітна для нової аудиторії. До того ж, у Hunt є й залишаються певні проблеми із оптимізацією, врахуванням влучань ворога та проблеми зі з'єднанням до серверів. Hunt Showdown створена для тих, хто кайфує від складнощів, атмосферного оточення та хардкорного суперництва. Вона пропонує унікальний симбіоз горору, мисливських механік та пі ві пі напрямку, який не пробачає помилок.